Доброго часу доби! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. І зараз до вашої уваги ще один наш витвір. Так хочеться поринути в дитинство.
Так хочеться мені поринути в дитинство, де босим колись бігав по стерні, туди, де починалось українство, в батьківську хату, що лишилась у селі.
Так хочеться проснутись на світанку, узяти намантачену косу і косити ту траву хоч би й півранку, поки вона ховається в росу.
Так хочеться сходити на рибалку, спіймати в очереті карася, так хочеться піднятися на балку і полюбуватися, яка навкруг краса.
Так хочеться поплескать по спині корову. Так хочеться парного молока, так хочу я ще порубати дрова, зайти у ниву і торкнутись колоска.
Так в небо хочеться поглянути далеко, мінливий слід побачить літака, так хочеться дивитись, як лелека летить, не опускаючи крила.
Так хочу з друзями зіграти я в м'яча, пограти в жмурки на вигоні в саду, і поганяти хочеться в квача, і бігать, як в дитинстві, поки не впаду.
Так хочеться зимою полежать на печі, укинуть трохи дровенят до грубки, відкрити заслонку й дивитись, як киплять борщі. Так хочеться покликать Бобіка із будки.
Так хочеться підняти у небо голубів. Так хочеться співати пісню про дубки, так хочеться у ліс зібрати, щоб грибків, до школи щоб піти охоче залюбки.
Так хочеться до клубу, на наші дискотеки, так хочеться з дівчатами пройтися по кутку до лавочки, колодки чи бібліотеки. Так хочеться поринути у славну ту пору.
Де лижі і санки, де грали ми в хокей, де кислі яблука трусили у сусідів, зустріти б знов близьких мені людей, які й по смерті можуть нас зігріти.
Яке ж було то щастя, а ми думали турботи. Як знову вабить нас родюча ця земля, чому ж бігом до міста ми летіли на роботи? Чому втікали ми із рідного села?
Я хочу знов Шовковиці нарвать двома руками, від соку ягід знов загидить руки й рота. Я хочу знов пройтись безмежними полями, за квітами сходить до дальнього болота.
Звести на дереві, щоб знов високу халабуду. Вночі поспати хочу на копиці сіна. Роки дитинства я ніколи не забуду і місце, де збиралася родина.
А ще б велосипедом з'їздити до річки, стрибнути із тарзанки туди в глибочинь, нарвати для курей зелененької гички й від сонця, щоб опівдні сховатися у тінь.
Так хочеться і знов поринути в дитинство, де босим я колись все бігав по стерні туди, де починалось наше українство. У ту хатину, що стояла з краю у селі.